Друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео коротенько хочу розповісти, які квіти можна посіяти в грудні місяці. Одразу хочу сказати, що останні 2 роки ми нічого в грудні вже не сіємо. І раніше ми розпочинали сіяти в грудні, тому що ми займалися вирощуванням розсади квітів на продаж. І ось, щоб отримати цвітущу розсаду, в квітні, в травні ми і сіяли так рано деякі квіти. Які це були квіти, зараз я вам і розповім. Так що, якщо ви не збираєтеся вирощувати розсаду на продаж, то в грудні я би радив вам, одразу хочу сказати, в грудні нічого не сіяти. Розпочнемо разом сіяти в січні, в лютому, дещо будемо досівати ще і в березні наступного року. Зараз для інформації, можливо, все ж таки комусь ця інформація буде корисною. І так, перша квітка, яку ми сіяли наприкінці грудня, в другій половині, це бегонія бульбова. Чудова квітка, ми вирощуємо її з насіння, має красиві квіточки у формі троянди. Бачите, як виглядала бульбова бегонія у нас в цьому році на нашій дачі. Якщо подобається ця квітка вам, то можете також її вирощувати разом з нами. Розпочнемо сіяти насіння приблизно в січні наступного року. Зараз не поспішайте, хоча раніше ми починали сіяти в грудні. Наступна квітка еустома. У неї найдовший період розвитку від посіву до зацвітання. Приблизно він дорівнює 5-6 місяців. Вирощуючи розсаду еустоми для себе, ми будемо її сіяти в січні і отримаємо в червні вже її чудове цвітіння. Для нас це не критично, ми трішки почекаємо, не в травні побачимо цвітіння, а в червні. Нічого страшного. Так що, друзі, теж не поспішайте. Еустома також ми сіяли її в грудні. Наступна це ампельна петунія. Чому так рано ми її сіяли? Тому що ми, враховуючи, що насіння ампельної петунії досить таке дороге, воно і раніше було дороге, і зараз, звісно, воно дуже дороге. Тому ми купували невелику кількість насіння, сіяли її раніше, і потім вже в кінці лютого, в березні ми живцювали, просто брали Різали її і вирощували з батьківської рослинки наступні рослинки, таким чином розмножуючи. Ось для чого ми так рано сіяли ампельну петунію. Якщо ви не збираєтесь її живцювати, тоді можна сіяти і в січні, і також в лютому. Ампельна петунія. Чудова рослина, також пропоную вам разом з нами її вирощувати. Наступна дихондра. Дихондра – це не квітуюча рослинка, але вона дуже красива. Також для того, щоб вона добре розвинена вже була в травні, ми її сіяли наприкінці грудня. Наступна п'ята рослинка пеларгонія. Також ми її підрощували для того, щоб живцювати. Зараз ми будемо пеларгонію сіяти в січні, а можливо і в лютому. Я буду відео обов'язково ще знімати, що ми будемо в січні сіяти, який план у нас на наступний сезон, що будемо в лютому, ну і так далі. Тому вся програма, якої ми будемо дотримуватися, вона буде на моєму каналі. Ось що хотів розповісти в цьому відео. І хочу вам ще нагадати, що кімнатні умови вирощування рослин, вони не є ідеальними для рослин, і будь-які порушення в кімнатних умовах негативно впливають на загальний розвиток рослин. Тому давайте ще почекаємо. Так що, друзі, пропоную залишити грудень краще для підготовки до наступного сезону вирощування рослин. А яка це може бути підготовка? Звісно, замовлення насіння. Ми вже замовили і отримали насіння, з якого будемо вирощувати всі свої рослини. Знаю, багато хто з вас вже замовив насіння і квітів, і овочів. А для тих, хто ще не замовляв і хоче дійсно якісне насіння, і голландське, і українського виробництва, я залишу в описі під цим відео посилання на інтернет-магазин Тетяни Вікторівни, і серед великого асортименту і овочів, і квітів ви для себе обов'язково щось оберете від 10 насінинок. Це дуже зручно, якщо ви вирощуєте невелику кількість рослин. Так що заходьте, дивіться, якщо щось сподобається, звісно, обирайте. І Тетяна Вікторівна вам це швиденько надішле. На цьому відео завершу. Дякую всім за увагу, всім мирного неба над головою, щастя та здоров'я. До побачення!